Так, всім доброго дня. Значить, третя лекція. Довга лінія в загальному випадку при різних режимах роботи. Значить, ми продовжуємо. Це, по суті, остання лекція, коли довга лінія розглядається в загальному випадку, тобто з врахуванням втрат, тобто з усіма чотирма параметрами R, G, L і C. Це. І ми говоримо, відповідно, про об'єкт для передачі електроенергії, ну, навіть не електроенергії, а в першу чергу інформаційного сигналу, але по факту електромагнітної хвилі, ну, можна вважати в тому числі електроенергії, хоча в дуже малому обсязі, від джерела до споживача. І, відповідно, цей об'єкт для передачі, він має втрати, він має чотири характерні параметри. До цього ми подивилися загальний випадок, коли навантаження довільне, тобто сказали, що у нас окремо розглядається лінія як об'єкт для передачі, а окремо розглядається навантаження як об'єкт приймаючої сторони. Ну і, відповідно, джерело теж, в принципі, окремий об'єкт, але з джерелом зазвичай все шаблонно. Тобто поки що він у нас ідеалізований синусоїдний, і, крім того, частота або фіксована якась, ну або може бути вищі гармоніки, тобто набір декількох частот. Але, в принципі, джерело, якихось нюансів по ньому немає. І два окремих об'єкти – лінія, споживач. Значить, споживач, всі можливі варіанти зараз розглядаємо, а лінія в найбільш загальному випадку. Наступна четверта лекція, вона буде присвячена лінії без втрат, тобто коли у нас з чотирьох параметрів залишається лише два, L і C. Ну і це такий більш ідеалізований випадок. Коротше, що нам залишилося по довгій лінії в загальному випадку? Це найкращий режим роботи, узгоджене навантаження і найгірші режими роботи – це аварійні режими, тобто коротке замикання і неробочий хід. Відповідно, це два крайні випадки. Режим узгоджений. Чому він називається узгоджений? Він узгоджений з хвильовим опором самої лінії, тобто як вторинний параметр самої лінії. Прохання не плутати його з вхідним опором, тобто це два різні моменти. Якщо під'єднати омметр і провести вимірювання, то він нам покаже вхідний опір, ну, тобто звичайний омічний опір. А хвильовий опір – це певна характеристика лінії, це окрема величина, вона береться з первинних параметрів, ну, вона розраховується так само, як в теорії чотириполюсників з минулого семестру. Коротше, це окрема характеристика лінії. І ось якщо під цю характеристику налаштувати навантаження, то відповідно у нас буде узгоджений режим роботи. Причому, який у нас хвильовий опір там за характером, чи чисто активний, чи активно-реактивний, відповідно, так ми навантаження підлаштовуємо. Або беремо чисто активне у вигляді резистора, або резистор плюс щось, щоб в точності була рівність з хвильовим, з опором ЗЦ. Ну, відповідно, по абсолютним величинам у кабельних ліній зазвичай хвильовий опір поменший, десь близько 50 Ом за рахунок ізоляції, яка жилу охоплює. У повітряних ліній зазвичай опір більший, десь 300-600 Ом. Ну, відповідно, є нюанси, чи повітряна лінія ізольована, чи не ізольована, тобто, чи це голий провід, чи це провід з ізоляцією, ну, але, в принципі, порядки величин приблизно такі. Ось. І тепер ключовий момент – узгоджене навантаження. На що це впливає? Це впливає на суттєве скорочення формул, тобто замість загальних формул, якщо ми повернемося до попередньої лекції, значить, якщо ми розглядаємо по відношенню до навантаження, то виміри проводимо в кінці, тобто у нас за замовчуванням задано у 2 і 2. Ну, можна рахувати і через У1 і 1, тобто чи початкові, чи кінцеві дані, це, в принципі, не принципово. Відповідно, формула від цього не сильно змінюється. Це суто конкретика, тобто граничні умови. Ось, але якщо ми рахуємо для конкретики відносно кінця, то беремо загальні формули, які ми вивели на першій лекції, ось до них повертаємося відносно кінця. Ось вони. І відповідно, зараз давайте їх, щоб вони у нас були перед очима, буквально секунду. Або навіть, ні, навіть краще не ці, а краще через експоненти. Тоді ще більш наочно видно, про що ми говоримо. Значить, ага, відносно навантаження, ось вони.
Так. І тепер, що у нас змінюється в режимі узгодженого навантаження? У нас змінюється те, що ось цей от опір ZN він починає дорівнювати ZC. І, відповідно, навпаки. І тепер в усіх формулах, де у нас присутні ZC, ми можемо підставити ZN. А ZN – це ж за законом Ома пов'язує між собою напругу і струм якраз цього саме навантаження. Отже, або в свою чергу скрізь ми хвильовий в узгодженому режимі можемо замінити на навантаження, і, відповідно, кожен струм, помножений на опір, стає автоматично напругою У2, тобто напругою навантаження. І, відповідно, в перших двох формулах вона подвоюється, У2 плюс У2 стає 2У2, і, відповідно, скорочується з цією двійкою в знаменнику. А в правій частині взагалі вона скорочується. У2, У2 взаємно знищуються, зникають, і права частина скрізь стає нулем. І це дуже важливий фізичний момент, тому що за що відповідає права частина? А права частина – це мінус гамма х'. Або, іншими словами, плюс, ну, точніше, мінус гамма y або х'. І це хвиля в зворотньому напрямку, тобто зі швидкістю мінус v, яка в координату, відповідно, рухається в зворотню координату зі знаком мінус. І це зворотня хвиля. Тобто це та хвиля, яка відбивається від навантаження. Коли у нас падаюча хвиля до навантаження прийшла, тепер створюється якась зворотня. Але якщо підібрати опір, виходить зворотня хвиля, по-перше, суто математично стає дорівнювати нулю, тобто вона просто зникає. Ми це побачили, зворотньої хвилі немає. А це говорить про те, що вся енергія від падаючої хвилі повністю поглинеться навантаженням. Тобто поглинання 100% сигналу. Ну і відповідно це є найкращий режим роботи. Отже, дуже важливий момент, запам'ятовуємо, що в режимі узгодженого навантаження відбита хвиля дорівнює нулю. Вона зникає. Ну, відповідно, саме для цього ми підбираємо такий режим роботи. Тобто ми якраз, забігаючи наперед, навантаження вибрали таким чином, щоб саме реалізувати цей режим роботи з повним поглинанням падаючої хвилі.
Є, супер. А тепер, відповідно, формули скорочуються. У нас залишається лише одна експонента, двійки скорочуються, напруги, два доданки абсолютно рівні між собою. Тобто формула максимально проста, стає ось такою через одну експоненту. U дорівнює U2 на E в степені гамма Y, І дорівнює I2 на E в степені гамма Y. Ну або X'. В будь-якому випадку це зворотня координата, тобто координата відносно кінця. Далі, в принципі, в усіх наших обрахунках ми можемо відштовхуватися від цих формул, і подальше обчислення вони скорочуються. Якщо ми хочемо розрахувати через коефіцієнт поширення, відповідно розписавши його через згасання амплітуди і зсув по початковій фазі, то у нас виходить напруга в будь-якій точці нашої лінії. Це буде зменшення діючого значення на коефіцієнт альфа, що по струму, що по напрузі, і, відповідно, ще коригування по початковому куту. І отже, якщо ми будуємо графік для зміни діючих значень, то ми, по суті, будуємо лише ось цю частину в квадратній рамочці, яка відповідає за діюче значення з врахуванням згасання. І, відповідно, виходить падаюча хвиля. Якщо розглядаємо від кінця, тобто від координати x' дорівнює 0, то виходить експонента з додатнім показником, тобто сигнал зростає, рухаючись до початку. Ну, а якщо це все перекласти на нормальну фізику, то, відповідно, від генератора, від джерела сигналу, він монотонно згасає без екстремумів, тому що описується лише однією експонентою. Ось коли у нас було дві експоненти, то, відповідно, кожна окрема експонента – це монотонно згасаючий сигнал. Тобто від навантаження зворотня хвиля окремо взята, це теж було по діючим значенням монотонного згасання. Але, як я розповідав минулого разу, далі в дію вступає векторна природа обрахунку, що ми рахуємо не тільки числами, а ще й з врахуванням кутів. І вже кожна точка, яку ми між собою додавали, це два вектори. Векторів може бути кут між ними, тобто, як я казав, це може бути два вектори співнаправлені, два вектори протилежно направлені, відповідно, їх результат або довгий вектор, або короткий вектор. І це призводило до того, що у нас з'являлася коливальна структура при накладанні двох монотонних. Тобто у нас результат був ось такий.
Напруга, ну і умовно струм в протифазі. Для всіх режимів роботи, відмінних від узгодженого, у нас завжди графік діючих значень ось така структура з екстремумами. А для узгодженого режиму у нас, відповідно, залишається лише одна монотонна структура, ось така. Тому що у нас немає накладання векторів. У нас з цього векторного накладання залишається лише початковий вектор. Все. Ось ми побудували зміну його довжини. Окей, цей вектор обертається відносно початку координат, його початковий кут постійно змінюється, але нас цікавить лише зміна довжини, а довжина просто поступово скорочується. Тобто, насправді, якщо побудувати, як цей вектор змінюється з часом, то це буде, по суті, равлик. І ви ці равлики отримували в 51-й лабораторній роботі, коли будували довжину і кут. Ось кут постійно змінюється, ну, по суті, рівномірно, з рівномірною швидкістю, а діюче значення постійно зменшується. І ось, по суті, закручується загальна картина, ось такий равлик. Врешті-решт, вектор буде проміжні значення вектора, вони поступово будуть описуватися цим равликом. Так, є таке. Це пояснення, чому у нас графік монотонний, і це характеристика суто узгодженого режиму. Далі, відповідно, режим неробочого ходу і режим короткого замикання, як два граничні випадки обриву та коротко, ну, відповідно, як два аварійні граничні випадки роботи нашої лінії. В принципі, вони між собою відрізняються не сильно. Ну, до речі, що ще важливо сказати про узгоджений режим навздогін. Ось тут ще можна дописати, що вхідний опір самої лінії в будь-якій точці, тобто незалежно від координати, для якої ми цей вхідний опір рахуємо, він теж буде дорівнювати хвильовому і опору навантаження. Тобто всі величини, які прив'язані до опору, це буде одна величина. Ну, як це довести? Ви просто в будь-якій точці ділите напругу на струм, експоненти скорочуються, отримаєте У2 на I2. Тобто ця величина стає фіксованою. І графік вхідного опору, якщо вас попросять побудувати, Z вхідне, то це буде постійне значення, просто пряма лінія на рівні ZC або ZN. А кут теж фіксований. Якщо там є якийсь кут у хвильового опору, ну, відповідно, кут теж буде фіксований. Якийсь. Або додатній, або від'ємний, або взагалі нульовий, якщо це суто резистор.
Так, тепер два аварійні режими. Це, відповідно, протилежний. Це, відповідно, протилежний випадок. Зараз, секундочку. В кожному з таких аварійних випадків, ну, відповідно, за визначенням, якщо немає навантаження, то немає чому споживати енергію. Значить, поглинання буде нульове в кожному з цих випадків. А якщо поглинання нульове, то, відповідно, вся енергія, яка прийшла, вона повністю має відбитися. Тобто 100% падаючої хвилі відбивається від навантаження у вигляді такої самої зворотньої хвилі. Чим ці два режими будуть відрізнятися? Лише знаком хвилі. Тобто в одному випадку у вас відбиття додатнє, а в іншому випадку знак зміниться на протилежний, тобто кут зміниться на 180 градусів. Але по факту це 100% відбиття. І відповідно, на відміну від узгодженого режиму, де у вас поглинання було 100%, то для цього режиму у вас відповідно поглинання 0%. Є таке. Отже, як це все записується? Повертаємося до загального виразу. І просто в залежності від того, який у вас режим, одна частина зникає. Якщо це, наприклад, для конкретики режим неробочого ходу, тобто розрив, то у вас струм нульовий. Через нескінченно великий опір струм не тече. Відповідно, всі доданки, які відносяться до струму, зникають. У вас буде напруга з різницею експонент, ну, тобто напруга на косинус. Можна взяти відразу формули для гіперболічних синусів і косинусів і прибрати в ній струми. Це буде навіть трошки швидше. Ну, але по факту напруга дорівнює напрузі на косинус, а струм, відповідно, дорівнює сума експонент, вибачте, різниця експонент, так, що у нас тут було? Сума експонент косинус, відповідно, різниця, чи що? Десь знак загублений, має бути синус. Тут, скоріш за все, якщо мені пам'ять не згадує, загубили знак, мав бути мінус. Ну, треба перевірити. Теж можуть бути суто типографічні помилки при запису рівнянь. Отже, по факту змінюється як одна гіперболічна функція, ну і це можна описати графіком. Відповідно, графік буде наступний. Причому, як він має виглядати, він має описувати фізику вашого процесу. Тобто, якщо це обрив, значить струм має на цьому обриві бути нульовим. Тобто, в принципі, графіки дуже схожі на звичайний режим роботи довгої лінії на довільне навантаження. Якийсь коливальний характер, Єдине, що в кінці він іде до нуля. По напрузі це буде, відповідно, протифаза, тобто локальний максимум, якийсь екстремум. Це буде напруга на вашому розриві. Ось такий буде графік режиму холостого ходу. По окремим складовим у вас, відповідно, в будь-якій точці напруга – це сума падаючої відбитої хвилі. Тільки давайте вже тоді зберігати кольори, щоб вас не плутати. Значить, напруга – це сума падаючої відбитої, а струм – це, відповідно, різниця падаючої відбитої. Ось. А якщо ми сказали, що ці дві величини мають бути однакові, ось ми отримаємо різниця однакових величин – це нолик, а сума двох однакових величин – це подвоєне значення. Тобто, по суті, це подвоєна падаюча хвиля. В принципі, коли ми будемо дивитися трошки згодом перехідні процеси, тобто, коли окрема хвиля кудись рухається і до чогось приходить, то теж це буде дуже наочно видно. Буде виглядати приблизно так, що якщо ми якусь прямокутну сходинку у вигляді, ну, фіксованої напруги, наприклад, сходинка напруги там 100 вольт і сходинка струму, наприклад, 2 ампери. Ось ми їх запускаємо від джерела живлення до навантаження. То якщо у вас навантаження обрив, тобто нескінченно велике навантаження, то графіки буде виглядати таким чином. Ці сходинки надходять, тобто ця хвиля доходить до кінця по напрузі і по струму. Далі напруга відбивається у вигляді такої самої величини, і струм відбивається у вигляді такої самої величини.
І виходить, що напруги взаємно додаються. В сумі ви отримаєте результат подвоєне значення. Ну, тобто загальна напруга, яку ви зафіксуєте, це буде подвоєна падаюча хвиля. А загальний струм – це буде 0. Тобто в результаті ось цей 0 буде розповсюджуватися до початку. Ну, до цього ми дійдемо. Це трошки візуалізації з перехідних процесів, яка може покращити сприйняття. А відповідно другий випадок по короткому замиканню абсолютно протилежна ситуація. Якщо це КЗ, то напруга дорівнює нулю. Якщо напруга дорівнює нулю, вона зникає, залишаються теж дві гіперболічні функції, тільки воно змінюється місцями. Вже по напрузі стає синус замість косинуса, а по струму стає косинус замість синуса. Відповідно, графік схожий, але начебто дзеркально відображений. Ну, він навіть не побудований. Коротше, якщо переписати, то у вас тепер напруга має піти до нуля в режимі короткого замикання, а струм вийти на свій екстремум. Тобто, начебто дзеркально помінялися місцями ось ці підписи напруги і струму. А як в розрахунковому завданні це рахувати? Ну, по-перше, покажу на практиці, а по-друге, по суті, вам достатньо спростити формули, записати в такому виразі для режиму короткого замикання і в такому виразі для режиму холостого ходу. І автоматично програма вам побудує необхідний графік у правильному вигляді. В принципі, більше тут особливо говорити ні про що. Ну, вхідний опір. Вхідний опір теж давайте проговоримо, як він буде виглядати формульно. Значить, вхідний опір за визначенням – це напруга поділити на струм в довільній точці Х. Відповідно, для режиму узгодженого навантаження ми сказали, що це хвильовий опір. Окей. А якщо це аварійний, один з двох аварійних режимів, то нам треба підставити просто визначення напруги і струму. Значить, для режиму неробочого ходу напруга – це У2 на косинус, струм – це У2 на ЗЦ на синус. Косинус на синус – це гіперболічний котангенс. Напруги скорочуються, ЗЦ переноситься в чисельник.
Для короткого замикання дзеркальне відображення. Тобто у нас виходить напруга записується через струм, струм короткого замикання, і струм теж записаний через гіперболічний косинус. Вже синус на косинус дасть вам тангенс, і струми скоротяться, ЗЦ залишиться в знаменнику. Тобто по опору теж дзеркальне відображення. Якщо неробочий хід – це Z на котангенс, то коротке замикання – це Z на тангенс. Відповідно, і на графіках ви побачите цю зміну. У вас виходить навантаження. До навантаження, якщо це коротке замикання, тобто перемичка, то опір йде до нуля. Ну, ось він жовтенький, Z короткого замикання. А якщо це обрив, то опір навпаки виходить на свій максимум, тобто на своє максимально можливе значення взагалі по всій лінії. І, відповідно, теж стає коливальний характер. Оскільки це гіперболічна функція, то по опору коливальний характер залишається, просто на відміну від якогось номінального значення навантаження, він виходить строго на екстремальну точку. Не на якесь проміжне значення, а строго на точку екстремуму. В принципі, все. З цікавих моментів виходить ще по відношенню до генератора. Ось. Опір буде зростати, ну, тобто його границі коливання діючого значення, вони розширюються. Ну, а так, в принципі, все рівно в якихось межах він буде знаходитись. Так, в принципі, все. Ну, на всяк випадок нагадаю, не пам'ятаю, чи говорив попередні рази чи ні. Суто математично різниця між будь-якими екстремумами – це чверть довжини хвилі. Тобто на кожному графіку між кожними екстремумами у вас довжина лямбда на 4. Відповідно, якщо ви знаєте частоту, якщо ви знаєте швидкість поширення, у вас є довжина хвилі. Відповідно, у вас швидкість поширення поділити на частоту – це довжина хвилі. Швидкість поширення ви можете розписати там через коефіцієнт фази, наприклад, через бету, ну або просто взяти в тому чисельному вигляді, якщо вона дана за умовою. Коротше, З даних по лінії у вас майже завжди там 90% початкових даних є довжина хвилі, відповідно, ви завжди знаєте різницю між екстремумами. Отже, ви можете по задачі сказати, і де знаходиться там локальний максимум і локальний мінімум. Часто бувають задачі, наприклад, порахуйте, на якій довжині від навантаження знаходиться там третій максимум чи другий мінімум. Отже, ви берете точку навантаження і рахуєте в чверть хвильових відрізках, де це знаходиться. Для аварійних режимів зручно, що навантаження завжди в екстремумі, а для довільного режиму роботи треба ще порахувати, наскільки цей екстремум, ну, графічно, тобто для довільного режиму роботи графік буде завершуватися якимось проміжним значенням, ну, тобто якоюсь точкою з цього графіку. Навантаження буде знаходитись десь тут. І треба ще порахувати, яка частинка в довжині до найближчого екстремуму, ну, а потім вже рахувати в чвертьхвильових відрізках. Але ось цей обрахунок, що між кожним екстремумом лямбда на 4, він дуже зручний і часто використовується в задачах. Так, все, є таке. Наступна лекція вже присвячена лінії без втрат. Значить, потроху, будь ласка, передивіться перші три лекції. Ми обговоримо вживу, чи є якісь питання по них. Ну і відповідно, а у кого не буде можливість обговорити вживу, то можете свої питання написати просто в чат в Телеграмі, я на них відповім або запишу окреме відео. І будемо переходити до лінії без втрат. Все, всім гарного дня, всім бажаю удачі і до зустрічі.